Заслуги Андрія Шапаренко. Інтерфейс-дизайнер, засновник навчальної платформи Forma Education. Працює на Upwork з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Найбільший проект Андрія – двадцять тисяч доларів. Має досвід співпраці з клієнтами з різних країн Заходу, особисто їздив в гості до клієнтів. Андрію, це твій мікрофончик. Привіт, давайте привітаємо Андрія.
Дякую.
І презентацію Андрія можна, будь ласка. Дякую.
Ви знаєте, я, я готувався до презентації, повторював слайди, але от останні п'ятнадцять хвилин мене просто вибили. І тема презентації буде дуже сильно контрастувати з темою попереднього виступу. Я не можу не прокоментувати, вибачте, але а, коли ви позиціонуєте себе як російськомовні і працюєте з російськомовним ринком, ви не маєте жодних гарантій, що ці люди не працюють з росіянами, або це не українці, які видають себе за росіян. Бо я таке дуже часто бачив. І, ну, це питання особисто до вас, але це прям дуже сильно контрастує з тим, що я буду зараз розповідати. Дякую велике. Давайте перейдемо, власне, до мого виступу. Про що я буду розповідати? А, власне, перша підтема – чому українців все ще наймають. Далі це чому, точніше, як говорити з клієнтом про війну. І третя підтема – це як побудувати стосунки, щоб він довіряв та не пішов після першого відключення світла. Трошки про мене. Давайте познайомимося спочатку. А, мене звати Андрій Шапаренко, я працюю на Upwork з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це мої результати. А, я працюю в сфері інтерфейс-дизайну з західним ринком. Ось трошки детальніше мої результати, це в основному погодинні проекти. Це мапа клієнтів, з якими я співпрацюю, тобто в основному це західний ринок і Австралія. Також, а, так, так. А, також я знімаю відео в TikTok про інтерфейс-дизайн. Підніміть руки, хто мене бачив в TikTok. Цікаво. Клас, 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 дякую. А, для контексту я знімаю відео, в мене є така рубрика, яка називається «Українські застосунки», де я розбираю з точки зору дизайну, як працюють великі українські бренди. І це дало певний такий свій результат, тому що була взаємодія, наприклад, з Новою поштою. Я зняв розбір їх нового мобільного застосунку. Вони мене запросили в свій головний офіс, ми з ними поспілкувалися, як можна покращити дизайн мобільного застосунку. Мені дали е, мерч, дуже багато людей в коментарях думали, що мені за це заплатили, це не так. І скачування нового застосунку в Україні виросло на сто відсотків.
Дякую. А, далі це був Монобанк. Я зняв розбір, як їх мобільний застосунок може працювати краще. І саме прикольне, що коли я побачив, що там засновник Монобанку Олег Гороховський просто репостить собі це в сторіс, я такий, що? Думаю, ладно. А потім через пару днів я дивлюся, що вони внесли апдейт. Тепер можна дивитися, скільки всього ви передали на благо в Монобанку. Це є окрема така статистика. До цього її не було. Далі це Приватбанк, там трошки простіше була взаємодія, а вони зі мною не зв'язувалися, я просто розібрав їх застосунок і вони спростили нижню навігацію Приватбанку. Раніше там була ось ця сповіщення, воно вело на зовсім інший екран. Якщо цікаво, можете знайти цей відос, в кінці будуть посилання на соцмережі. Зараз вони спростили нижню навігацію і покращили від цього ю екс. І ос-, і останній великий бренд, з яким теж була цікава взаємодія, це Макдональдс. Я знімав розбір, як е, працює їх мобільний застосунок і чому він може працювати краще. Там я окремо підсвітив проблему, що там не можна знайти ваучери, і вони випустили окремий пост в Інстаграмі, де вони пояснювали, як все-таки ці ваучери працюють. Перед тим, як я почну розповідати про свій, про Upwork, хотів би трошки поспілкуватися з вами, познайомитися, такий інтерактив. Підніміть руку, якщо ви менше одного року на Upwork. Угу, бачу, бачу. Підніміть руки ті, хто вже більше трьох років на Upwork. Так, ну, трошки поменше людей. А хто більше п'яти років? Клас, клас. Дякую. Окей. А, інше питання, також цікаво дізнатися, хто ви, власне, на Upwork. Підніміть руку фрілансери. Хто сидить в цьому зеленому болоті разом зі мною? Так, ну небагато людей. А хто власники агентств? Ну скажіть, це ж плюс-мінус так і працює, да? Ви просто стоїте біля графіку і він зростає. Так. <laughs> А, мій виступ буде більше спрямований все-таки для фрілансерів, тому що я працюю як фрілансер, але я впевнений, що щось ви для себе зможете підчерпнути, я маю на увазі власники агентств. А, давайте спочатку визначимося з проблематикою. Богдан вже питав на початку виступу, але я хочу ще раз запитати, чи змінилася для вас якось ситуація на Upwork з початком повномасштабного вторгнення? Підніміть руки, хто з чимось подібним стикнувся. Цікаво. Ага, я зрозумів. Добре, а хто в цілому відчуває а, таку певну перешкоду через те, що ви знаходитеся в Україні, коли ви спілкуєтеся чи комунікуєте з клієнтами?
Ага, ну от, тут сенс саме в цьому, тому що а, є ще ж блекаути, і це якби стосується всіх нас не тільки з двадцять четвертого лютого. Добре, давайте поясню, що розкажу, що змінилося для мене з початком повномасштабного вторгнення. Що саме цікаве, всі клієнти залишилися. Ніхто не пішов, ніхто не сказав: Андрій, ми не будемо з тобою працювати, всі клієнти залишилися. Більше. Так, зараз. Нові та старі клієнти спитали всі мене, як, як я, як я себе почуваю. Це навіть клієнти, з якими, ну, скажімо так, в мене не були дуже тісні стосунки, ми просто працювали, просто розійшлися, і якби на цьому закінчилася наша комунікація. Але всі запитали, було дуже приємно. І більш того, більшість з них пропонували фінансову допомогу. Проте я тоді відмовлявся, я думав, ні, не треба. Зараз вже розумію, що треба було погоджуватися, всі гроші донатити, бо якщо б я зараз їм напишу, навряд чи вони вже щось скинуть. Але це було дуже приємно. Один клієнт навіть мені просто скинув тисячу євро і там, ну, нічого не казав, ніяк не попереджував, сказав, не треба мені ці гроші назад скидати, і вони насправді дуже сильно допомогли в той момент. Далі, грудень дві тисячі двадцять другого. Мене знаходить новий проєкт із Бельгії. Вони наймають мене свідомо, вони дають мені роботу, хоча вони чудово розуміють, що будуть затримки в роботі, тому що це якраз таки самий, е, саме середина блекаутів, нема світла, нема інтернету, нема можливості працювати, і вони це чудово розуміли. А чому так? Тому що вони хотіли підтримати Україну, тому що і тому дали мені можливість працювати. І більше того, я був дуже сильно здивований, а, коли на початку нашої роботи вони такі, а давай ми тобі ще EcoFlow скинемо, і давай ми тобі ще Starlink. Я такий, ні, дякую, дякую, я якось розберуся, але мені було дуже приємно. І, власне, що я хочу донести? Я хочу через призму власного досвіду а, донести, як можна правильно побудувати стосунки з клієнтами, щоб, власне, а, такі ситуації вони не були прецедентами, а вони були, скажімо так, нормою у ваших стосунках. Тому давайте розберемося, чому так відбувається. Є три складових, які якраз таки дозволили а, прийти до такого результату, який є. Перший з них – це позиціонування. Другий – це пошук. Третій – це комунікація, а це я. Поговоримо про позиціонування. Перше, що б я виділив, це обрати один конкретний напрям, в якому ви працюєте. А, гарні приклади – це, наприклад, ю екс ю ай дизайнер, який робить дизайн мобільних застосунків, або фронтенд-девелопер, який робить е, на React Native, або таргетолог для e-commerce. Можна на ще глибше, ще глибше йти, але, скажімо так, це вже непогані приклади. Погані приклади – це, наприклад, там, дизайнер логотипів, лендінгів, це рекламних креативів, iOS девелопер, System Administrator, це Data Scientist, маркетолог, ес ем ем-щик, хто там ще є, копірайтер. Тобто це погані приклади, я називаю таких людей, не, не ображайтеся, я це восьминогі трошки, тому що вони роблять а, все підряд. Вони роблять а, Вони роблять ту роботу, за яку платять гроші. Але в моєму розумінні гарні клієнти, вони шукають конкретного спеціаліста в конкретному напрямку. Ви не можете, як не крути, бути професіоналами в усіх напрямках одночасно. Якщо ви, якщо ви так думаєте, або ви супер унікальна людина, або ви, скоріш за все, помиляєтеся. Одне з двох. І вузьконаправленим спеціалістам платять більше, тому що вони спеціалізуються в конкретному напрямку. Наприклад, дизайн мобільних застосунків для там, геймдеву. Можна ще брати вуші для геймдеву, я не знаю, якихось а, клікерів. Що завгодно. У дуже вузький напрям. Далі, а, рухаємося далі. Це пошук клієнтів. Як я, власне, я, я шукаю клієнтів? Е, я допускаю, що ви можете бути трошки здивовані, і це може бути нерелевантно до того, там, про що всі тут розказують, про лідогенерацію, але там для себе я виділив найкращий спосіб знайти проєкт – це зробити так, щоб він тебе сам знайшов. Я розумію, що це дуже важко, але ну, в мене так вийшло. В мене дев'яносто відсотків тих проєктів, які в мене є, мене знаходили самостійно. Тобто мені просто приходили інвайти. І я постарався проаналізувати, чому, власне, так відбувається. А, як вдалося до цього прийти? Перше, це, знову ж таки, релевантне портфоліо – це дизайн інтерфейсів. Це не лендінг-пейджі, це не корпоративні сайти, це інтерфейси там сі ар ем-ки, мобільні застосунки, SaaS-ки, тобто дуже-дуже-дуже вузький напрям. Так, далі це, власне, позиціонування. Це те, що я пишу в своєму Upwork, що я працюю тільки з такими проектами. Далі це, власне, історія проєктів. Людина заходить і бачить, що в мене ось, в мене є список, це все інтерфейс-дизайн, інтерфейс-дизайн і так далі, і так далі. І що окремо я хочу виділити, це відео. Я не знаю, чи є у вас відео на Upwork, підніміть руку, у кого воно є в вашому профайлі. Ну, я бачу, що от відсотків тридцять людей є. Я просто чітко знаю, що мені е, клієнти казали, що ми тебе наняли, тому що в тебе є відео. І відео – це не просто шоуріл ваших робіт, а відео, де ви показуєте себе, що дивіться, я ось такий, я працюю на Upwork, показуєте свої емоції. Це важливий момент, це відео має бути зняте все-таки професійно, це не так, що ви, знаєте, сидите біля стіни і такий «Hello, my name is Andrew, today I'm gonna do the design for you». Це так не може працювати, це має бути професійна зйомка, але вона не має переростати в щось, в якусь суперкомерційну історію, в якусь рекламу. Це має бути все одно відчуватися, скажімо так, душа. Ось. І це, це, власне, те, що мені дозволяло в тому числі брати клієнтів, тому що клієнти мені казали, що от ми подивилися твоє відео, мені сподобалося, ми побачили, який ти, ми вирішили працювати саме з тобою. А, далі.
Є інший спосіб. Інший спосіб, як, е, окрім цього, можна знаходити клієнтів, це шукати е, проекти, з якими хочеться працювати, тому що якщо у вас є релевантний досвід, тверді навички і розуміння, як реалізувати даний проект, а не тільки тому, що ви хочете заробити на цьому гроші. Це як альтернатива. Поки ви не можете зробити так, щоб до вас приходили клієнти, значить, шукайте цих клієнтів самостійно. Я через це проходив на самому початку, і тут рецепт сильно не змінився. Перше – це написання сильного cover letter у. Я пишу їх самостійно, я виділяю на це окремий час. В мене написання cover letter у займає від півгодини до години, і я це все трекую в окремій табличці, потім дивлюся, як працює конверсія на кожному з cover letter ів. Далі це обов'язково вихід на зідзвон, поспілкуватися з клієнтами, спланувати всю роботу, познайомитися, спланувати всю роботу і обов'язково зробити тестове завдання. Це дуже сильно полегшує поріг входу, особливо якщо ви робите якусь об'ємну роботу, наприклад, ви робите розробку чи ви робите дизайн якийсь об'ємний, тобто це на декілька тисяч доларів. Як правило, щоб побачити перший результат, там треба, ну, попрацювати як мінімум місяць-півтора. Щоб полегшити взаємодію для клієнтів, можна виділити якийсь окремий вузький напрям, який ви можете зробити, наприклад, умовно кажучи, там за п'ять годин. Я роблю або ю ай-концепт там одного-двох екранів, або роблю інформаційну архітектуру. Тобто щось дуже просте, що можна зробити за п'ять годин, але тим не менш клієнт вже побачить перший результат і можна на основі цього рухатися далі. Також, о, а, питання є? А, як правило, відкривається просто контракт на фіксовану суму, наприклад, двісті п'ятдесят доларів. Да. Ми працюємо, клієнт залишає відгук. Я в таких випадках навіть спеціально прошу, ви можете зайти на мій профайл, побачити, що якщо це тестовий проєкт, я кажу клієнту, напиши у відгуку, що це тестова робота, <laughs> я не працюю по дев'яносто доларів. Тому, да, це просто окремий проєкт. Хочу також поговорити, чому дуже важливо зідзвонитися. Тому що люди працюють з людьми. І це головна теза, яку я хочу донести на цій презентації. Тому що коли е, ви виходите на зідзвон, ви бачите клієнта, він бачить вас, ви спілкуєтеся. Ну, це, як знаєте, як в звичайному житті, ви можете буквально з перших п'яти хвилин зрозуміти, це ваша людина чи не ваша. І так це працює з клієнтами на Upwork. І, власне, це гарна підводка до наступної нашої підтеми – це комунікація. Порівняйте два рівні цих комунікацій. Перший рівень комунікації – спілкування. Клієнт пише: «Привіт, як справи?» Ти пишеш: «Все добре, окей, давай обговоримо апдейти».
Другий рівень комунікації. Клієнт пише: "Привіт, як справи?" Ти відповідаєш: "Вчора були чотири повітряні тривоги, недалеко прилетіло від мене, але все окей, я тримаюся, як в тебе справи?" Клієнт пише: "Да, я знаю, я вчора бачив новини, сподіваюся, твої рідні та близькі в безпеці, якщо тобі не дуже добре, ти можеш взяти вихідний". І це, ну, не якийсь вигаданий кейс, це те, там, як я спілкуюся зі своїми клієнтами, це те, як проходить наша комунікація. І в цьому, в чому головна різниця між цими двома спілкуваннями? Те, що в першому прикладі це бізнес спілкується з робітником функцією, а в другому прикладі це людина спілкується з людиною. І це дуже важлива різниця. Я, власне, допускаю, що ви думаєте: "Андрій, а взагалі, що ти несеш? Ну, наша тут тема, знаєш, як побудувати стосунки з клієнтами під час війни та блекаутів, тут у нас є теми". Я скажу: так, так, ви маєте рацію, але зрозумійте, відповіді на ці питання, вони не дуже складні, і вони не потребують того, щоб я тут півгодини розказував про свій попередній досвід, а, тому що, ну, тому що вони насправді дуже прості. Але ось ця презентація, вона необхідна для того, щоб ви якби зрозуміли сенс цих відповідей і чому вони насправді такі прості. Повертаємося до а, того пошук, комунікація та позиціонування. Чому українці все ще наймають? Тому що українці професіонали своєї справи та а, готові працювати на рівні з європейцями та американцями, готові старанно працювати, але коштують не сто п'ятдесят доларів, а двадцять п'ятдесят доларів. І це нормально, і це реальність. Але це теж окей, з цим теж можна жити далі. А, деякі просто хочуть підтримати українців в такий складний час, і це теж нормально, і це теж, що в мене ставалося в моєму попередньому досвіді. Як говорити з клієнтом про війну? Цікава тема. Тут теж дуже прості відповіді, тут немає якогось секретного інгредієнту. Говорити треба чесно та відкрито, не називати це конфліктом, а казати, що це війна, що це почалося не двадцять четвертого лютого, а в дві тисячі чотирнадцятому році з агресі-, з анексією Криму, що Росія агресор. Тобто чітко артикулювати, що насправді відбувається, не намагатися згладити кути. Я розумію, що багатьох може це викликати певні емоції, певну агресію, тому тут треба трошки себе зупиняти, я в які моменти кажу теж собі, що ми, ми кажемо це спокійно, ми кажемо це впевнено і твердо. І якщо, скажімо так, клієнт пройшов через всі ці фільтри, які я казав до цього, клієнт адекватний, готовий з вами працювати, готовий наймати вас як професіонала, він це зрозуміє. А далі це розмовляти з клієнтом як на рівних, з партнером. Не треба переходити в те, щоб ставати а, залежним від клієнта. Тобто, ой, я в Україні, в нас тут війна, в нас тут блекаути, тому от я дуже залежний від тебе. Е, ні, це слабка позиція, і я впевнений, що знайдуться люди, які будуть цим користуватися.
Далі це е, не бути жертвою, не бути жертвою обставин і бути готовим нести відповідальність за те, що відбувається. А, точніше, бути готовим нести відповідальність за свої дії в цих обставинах, тому що можна дуже по-різному себе поводити. Хтось просто такий: все, я нічого не буду робити, все, все погано. Хтось, навпаки, знаходить в собі сили і рухається далі, не дивлячись на це. І не зловживати довірою, тому що це теж іноді буває, я теж знаю такі випадки, коли а, клієнт йде на зустріч, він такий: окей, я розумію все, в тебе війна, а, в тебе блекаути, я готовий почекати, але деякі люди зловживають довірою. Так не можна робити, тому що ви дискредитуєте не тільки себе, а якби е, всіх українців, як би це жорстко не звучало. І третє питання, як побудувати стосунки з клієнтом, з клієнтом, щоб він довіряв і не пішов після першого відключення світла. І знову ж таки, бути професіоналом своєї справи, виконувати роботу вчасно, навіть якщо в тебе немає вдома світла і треба їхати в інший кінець міста. І це те, що відбувалося в мене в роботі. Я катався в центр, шукав кафешки, де є інтернет, я катався до свого брата в квартиру, тому що він жив біля лікарні, в нього було світло. Тобто я шукав якісь способи. Потім ми з друзями домовилися, купили Starlink, купили EcoFlow, купили а, цей, як його, оптоволокно. Тобто ми шукали способи, як все-таки з цієї ситуації можна знайти вихід. Далі це вже зараз, відносно того, що ми розуміємо, що було минулої зими, закладати певний бюджет. Це теж нормально, бути готовим до того, щоб, наприклад, з'їхати в інший офіс, іншу квартиру, докупити EcoFlow або купити його зараз, щоб потім він не був дорогим, купити Starlink, тобто подбати про те, щоб в майбутньому не виникало таких проблем а, настільки жорстко. І останнє – це вчасно попереджати клієнта про те, що можуть бути певні проблеми, і це теж нормально. І останнє – це брати на себе відповідальність, да, та бути готовим працювати овертайм і по ночах. Це теж було в мене в досвіді, е, знову ж таки, не про те, щоб бути жертвою, а допрацьовувати, з'являється світло, пофіг, третя ночі, я йду дороблювати проєкт, тому що я пообіцяв. Давайте підведемо підсумки цієї презентації. По-перше, це будьте професіоналами, працюйте з людьми та заробляйте кошти. Підтримуйте на ці кошти З С У, щоб таких проблем, власне, з блекаутами не виникало в майбутньому. Дякую вам велике за виступ. А, якщо ви хочете підписатися на соцмережі, ось Інстаграм, тут більше лайфстайл, про те, як я працюю, а, про якісь щоденні задачі. Можете підписатися, слідкувати.
Так, зараз я бачу. І ось TikTok, тут е, відосики, які виходять. Е, я стараюся їх випускати кожен тиждень по декілька відео, е, розбори різні, тому підписуйтеся. А ще там проводяться прямі ефіри. Тому якщо хочете теж підключатися, слухати, підписуйтеся на TikTok. Так, я готовий відповідати на ваші питання.
Дякую за презентацію. Підкажи, будь ласка, такий момент. Ти казав, що більшість своїх проєктів, я так розумію, що і на Upwork ти знаходив з інвайтів, правильно?
Так.
А можеш детально, я не знаю, там, розповісти, як ти опрацьовуєш цей інвайт, так, щоб, в принципі, клієнту було цікаво, і, ну, він зразу розумів, що він хоче з тобою працювати?
Це все залежить від, власне, того, як клієнт написав інвайт, тому що якщо дуже мало інформації про проєкт, я не зможу якось класно відповісти. Якщо я бачу, що клієнт, наприклад, працює над SaaS-кою, то я такий: дивись, я можу це зробити, мені це цікаво, тому що я це робив вже до цього. Скидаю посилання на свої проєкти, він заходить, дивиться і пропоную наступний крок, що давай, можемо зідзвонитися, можемо запланувати тестове. Тому тут якби ні, теж ніякого секрету нема.
А, ну, більш детально ти розписуєш клієнту все, що ти можеш йому надати, і щоб це максимально е, давало те, що йому потрібно. А чи більш ти зразу його ангажуєш на там, вийти дзвінок і вже з ним поспілкуватися по проєкту?
Це залежить від того, як клієнт ставить питання. Це, до речі, стосується і написання cover letter ів. Якщо клієнт чогось не питає, значить я про це не кажу. Якщо клієнт не питає про процес роботи, я не буду про нього розповідати. Якщо на дзвінку виникне таке питання, я, звичайно, поясню. Але якби, якщо клієнт каже, мені цікаво з тобою працювати, е, якби це все повідомлення, я такий: окей, давай зідзвонимося, я тобі все розкажу, поясню. Тобто відповідь максимально коротка. Якщо клієнт вже задає якісь уточнюючі питання, то відносно цього я і будую свою відповідь. Але головний принцип – це не говорити про те, що клієнт не питає. Якщо він не питає про а, посилання на проект у Фігмі, то я його не надаю.
Добре, дякую.
Будь ласка. А, я бачу, що в тебе було питання.
Але мені здається, ми вже відповіли. Тому що питання було в тому, ми розказали, е, як говорити про війну, але коли говорити про війну, де
А, окей, да, я теж важливий момент. Дивіться, а, не варто, якби, коли ти виходиш перший раз на дзвінок, такий, от, все, все погано, в нас війна, в нас блекаути, тобто не треба, ну, я, я розумію, що ви можете відлякнути клієнта, якщо будете про це говорити. Це, знаєте, як, ну, як в стосунках з людьми, ви можете просто сказати коротко, що дивись, да, у нас певні складнощі, в нас війна, в нас блекаути, але я готовий працювати, давай з тобою спробуємо місяць попрацювати, якщо все ок, можемо працювати далі. І просто в процесі зідзвонів ви ж будете зідзвонюватися раз на тиждень, раз на місяць, і кожен раз ви можете все більше відкриватися клієнту, він буде відкриватися вам, як, ну, власне, як і в стосунках з людьми.
Ну так, так.
Ну, тобто, я, а вже ж я не, я не говорю з ходу все, як відбувається. Я от з часом...
Так, тобто не грузити деталями одразу.
Да, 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 я, я з часом вже більше поглиблюю в деталі, розповідаю. А якщо це прям дуже сильно мене задіває, то можна, ми можемо на це півзідзвону витратити. Ми можемо просто півгодини про це спілкуватися.
Зрозуміло, дякую.
Навіщо про це говорити?
Для себе ставити, коли ви з ними про це розмовляєте?
Тому що це
Awareness їхній підвищувати чи, чи, чи що?
так, в тому числі, тому що кожен з нас на своєму рівні а, може доносити до людей, що відбувається в світі. І коли ти спілкуєшся з клієнтом, і я просто знаю таких людей, фрілансерів, я, я думаю, що серед вас є такі, які коли виходять на зідзвоні, такі, все окей, все добре. І він, знаєте, коли, наприклад, він буде йти голосувати на вибори а, за кандидата, який каже, що не треба підтримувати Україну, він такий, а справді, на що її підтримувати? Я ж зідзвонююсь, все окей, там він каже, що все супер, працює, він ніяк не розказує про те, що в них якісь складнощі, він такий, так ніби все нормально. Ось. А новини, ну що там новини, що там багато чого можуть писати. А коли ви на своєму рівні, на особистому спілкуванні доносите, що насправді відбувається, що йде війна, то це ваш маленький внесок в це. І також я не можу про це не говорити, тому що це частина мене. Ось, якщо, наприклад, клієнт, не знаю, будуть говорити якісь сексистські чи гомофобні жарти, то я з таким клієнтом не буду працювати, тому що це йде поза моїми цінностями. І те ж саме стосується цього. Це велика частина мого життя, і я не можу про це не говорити. Якщо клієнту це не цікаво слухати, то ну, тоді, тоді окей, тоді шукай когось іншого, хто готовий буде а, говорити, що все окей.
Дякую за виступ. Я маю питання щодо ваших тестових задач. Так, ви казали, що ви на Upwork позначаєте це як тестові. І питання таке, можливо, у вас там все дуже-дуже добре складається, і кожний тест переходить в великий якийсь проєкт, але чи не, немає у вас такого, як, ну, ніби переживання, що буде дуже багато тестових, наприклад, і мало контрактів, і клієнт такий побачить, типу, ого, стільки там тестових, вони ні до чого не ведуть. Ну, таке от, знаєте.
Угу. Угу. А можна включити початок презентації, щоб я просто не гортав весь слайд, е, всі слайди, я думаю, це гарна буде відповідь. На самий-самий початок. дев'яносто п'ять слайдів я рахував. Так, дякую. Включіть, будь ласка, щоб я міг гортати. Так, якщо ви звернете увагу на ось цей слайд, Я розумію, що тут не дуже гарно видно, але в мене проекти, як правило, йдуть мінімум півроку, а то й рік. І, як правило, я загружаю себе там на part-time, а то іноді на full-time. Тому в мене цикл пошуку нового проекту, він, як правило, дуже довгий. Ну, тобто раз на рік, раз на півроку. І тому в мене немає такої проблеми, тому що в мене достатньо високий чек. І якби, знову ж таки, з приводу тестового це цікавий момент, тому що я завжди кажу меншу ціну, ніж воно реально займає часу. Ну, тобто я кажу, ну, це займе три години. А насправді це може зайняти сім годин, а то й десять годин. І це нормально. А, це, це не той час, коли вам треба думати про заробіток грошей. Тут це той час, коли вам треба думати про те, як продати себе і показати, що ви суперпрофесіонал, що ви робите, працюєте дуже швидко. З цим не треба, як це, перебарщувати, тому що якщо ви, умовно кажете, робите, е, називаєте ціну за три години, а робите це двадцять годин, це потім може трошки вплинути на клієнта, що він такий, ну, ти ж, ти ж це швидше робив. Але, ну, сенс в тому, щоб закладати більше часу на тестове. І, ну, в мене, як правило, всі тестові переходять в контракт. Я, я розумію, що це може звучати дуже дивно для більшості, що от ви, ви витрачаєте час на пошук лідогенерації, на а, закриття клієнта, на контракти, але, ну, це знову ж таки момент, який я хотів донести. Можливо, якщо б а, трошки бути більше людяними, скажімо так, в тому, щоб як побудовувати проекти, можливо, це компенсується.
Дякую.
У когось ще ж є питання? Передаю мікрофон головному тут.
Дякую дуже. Давайте поаплодуємо Андрію за виступ.
Дякую.